Ось і минули ці два дні, ось і минулі вихідні. І що нас очікує сьогодні? Світанок на 33-му, понеділок і вже 15 травня. Всім бажаю гарного, прекрасного ранку. Ну а оцю начинку цього ранку ми вам зараз запропонуємо.
Доброго ранку, друзі! Що ж, активно розпочинаємо наш понеділок, активно розпочинаємо наш тиждень з цікавих тем, цікавих постатей, смачних сніданків і надзвичайних гороскопів. Тому починаємо.
Сьогодні Міжнародний день сім'ї. І тут починається, ну дійсно, світла, неймовірна, тепла і душевна тема. Адже, ну що таке сім'я в нашому житті? Це найголовніше. І відзначати це свято потрібно надвідповідально. Обов'язково не закривати очі, приділяти максимум уваги, тому що сім'ю нам ніхто не замінить, і дійсно приділити цьому увагу – це просто must have, я скажу так.
Це надважливо, тому що сім'я – це справді найбільший скарб у житті. Ніякі гроші, ніякі роботи, ніяка кар'єра не замінить сім'ї. Ви все це прекрасно розумієте, і кожен в певний період життя робить для себе вибір, що для нього важливіше. Будування стосунків, будування сім'ї, народження дітей, виховання дітей, чи, можливо, якісь там грошові цінності, так, фінансові, кар'єрні. Ми всі розуміємо, що без цього ніяк, адже так у нас закладений світ, що хочеш жити, працюй, заробляй гроші, тому що все у нас за гроші, все у нас фінансово залежно, ми це все розуміємо. Але я вважаю, що ніколи не потрібно кар'єру і, власне, заробіток ставити на перший план. Сім'я – це ті люди, які будуть з тобою в найважчі часи, в найкращі часи. І я вірю в те, що все обов'язково буде в кожного з нас, навіть якщо у вас там зараз щось не виходить, не знаю, мрії не здійснюються, так, не виходить чогось досягти. Повірте, якщо біля вас буде поруч ваша близька людина, ваша рідна людина, неважливо, там це мама, тато, брат, сестра, бабуся, кохана людина, діти, неважливо, вони допоможуть вам піднятися до вашої мети. Тому бережіть сім'ю, любіть сім'ю, проводьте з ними більше часу, дякуйте за те, що вони є, робіть один одному сюрпризи, це ж настільки приємно. Говоріть приємні речі один одному і в жодному разі нікому ніколи не давайте ображати своїх рідних людей. Ані в якому разі. Це моя думка, я думаю, Льоша зі мною погодиться, я думаю, багато глядачів з нами теж погодиться.
Міжнародний день захисту клімату далі. Знаєте, сім'я – це теж певний клімат, <laughs> я можу сказати. В кожній сім'ї свій клімат, так як і всюди на землі є свій клімат, так, ми живемо в різноманітних кліматичних поясах і так далі. Знову ж таки, все залежне від нас, все залежне від екології. Той самий клімат, він напряму залежить від нашої життєдіяльності, від того, як ми поводимо себе на планеті Земля. Тому не забувайте про це, так, і пам'ятайте.
Хочеться про позитивне, дійсно, з цим прекрасним ранком. Що мені подобається в кліматі, що кожна людина, вона обирає свій, для неї комфортний свій клімат. Хтось полюбляє спеку, хтось полюбляє якийсь холод чи, можливо, навіть дощі. Будь ласка, у вас є величезний вибір, кліматичні зони. Ви можете мандрувати в Великобританію, де постійні дощі, ви можете поїхати в Норвегію, де завжди, чи Фінляндія, де завжди прохолодна. І літо там, кліматичне літо, воно досить рідке явище, але воно все ж таки є. Або ж ви полюбляєте спеку, будь ласка, є безліч країн, де дійсно весь рік літо. І бачите, це оця неймовірно крута магія планети Земля, кліматичні пояса і дійсно та річ, де кожна людина знайде своє райське місце. Тому, користуючись нагодою, всім вам бажаю знайти таке власне, прекрасне, комфортне місце. Ну і, користуючись нагодою, знову ж таки, забрати з собою рідних, сім'ю і жити в комфорті, в радості. І нехай це все дарує вам лише тільки позитивні емоції. Ну, а ще детальніше про клімат, що це таке, з чим його їдять, ми пропонуємо дізнатися в нашої наступної рубрики.
Клімат – це багаторічний режим погоди, який характерний будь-якому місцю на земній поверхні в силу географічного положення. Він ділиться на кілька типів, що відрізняються режимом опадів, видами опадів, своєрідним температурним режимом, перервними вітрами і атмосферним тиском. Даний режим погоди формується під дією глобальних процесів, які відбуваються в земній атмосфері, сонячного випромінювання, теплообміну і вологообміну атмосфери з океанів і поверхнею материків, циркуляції морських течій і атмосфери. Виділяють кілька груп кліматоутворюючих факторів: сонячна радіація, географічна широта, циркуляція атмосфери, розподіл суші і моря, морські течії, віддаленість від океанів і морів, рельєф і висота місцевості. Клімат є зональним елементом. Виділяють кліматичні пояси. Основні – два тропічних, екваторіальний, два полярних, два помірних, перехідні – по два субтропічних, субекваторіальних, субполярних. В основі їх виділення покладено типи повітряних мас, а також їх переміщення.
Протягом року в основних поясах панує один тип повітряних мас, а ось в перехідних поясах повітряні маси змінюються в залежності від змішування зон атмосферного тиску і пори року. Всередині самих поясів виділяють області з різноманітними типами кліматів. Морський тип клімату характеризується великою кількістю різних опадів, високою вологістю, малими амплітудами температур. Континентальний тип характеризується малою кількістю опадів, значною амплітудою температур, виразністю пір року. Мусонний тип характеризується вологим літом, впливом мусонів, сухою зимою. Він впливає на життя людини і галузі господарської діяльності. При організації сільськогосподарського виробництва важливо враховувати територіальні кліматичні особливості. Культури можуть давати стійкі високі врожаї тільки тоді, коли вони розміщені у відповідних для них кліматичних умовах. Також від кліматичних особливостей залежить сучасний транспорт. Наприклад, льоди, що дрейфують, урагани і тумани, шторми ускладнюють судноплавство і стають перешкодою для авіації. Тому безпека руху повітряних і морських кораблів забезпечується прогнозами погоди. Крім того, кліматичні особливості впливають на здоров'я людини. Можуть виникати головні болі, запаморочення, нудота.
День нейлонової панчохи сьогодні відзначається, і я хочу сказати одну... Ну, я не буду багато на цю тему говорити, тому що я скажу як чоловік, це неймовірно стильно, неймовірно красиво. І це дійсно захоплює, це привертає погляд, це класика, яка ніколи не вийде з моди. Тому я особисто, коли бачу нейлонові панчохи на дівчатах, ну, це дійсно класно. Ну, це класно, воно дає той відблиск, знаєш, і мені подобається.
Дуже круто, що зараз нам взагалі мода, світ, виробництво і масовість цих нейлонових шкарпеток дозволяє взагалі обирати, що ми хочемо, тому що першочергово вони які були, так, однотонні, звичайні, зараз вони є з різноманітними відтисками, візерунками, плетіннями, і ну, це так круто, вони є різнобарвні. Знову ж таки, як класно, що світ рухається в ногу з сучасністю, як класно, що тепер ми можемо носити нейлонові шкарпетки з сердечками, зірочками. І здається, що це просто, знаєте, звичайна нейлонова шкарпетка, але ні, вона вже чимось особлива, вона вже ще більше притягує, як сказав Льоша, погляд, увагу і так далі. Тому спасибі за цей винахід, більш дівчачий винахід, я би сказала, але все ж надзвичайний винахід, і сьогодні його день. А далі день солом'яного бриля. Це український такий Більше символ, розповсюджений в Україні, першочергово був, зараз вже, знаєте, не так, зараз вже мода пішла по всьому світу і модно носити солом'яні капелюшки. Я сама маю дві пари їх, тому що це дуже модно, особливо влітку, десь на пляжі чи просто йдучи по вулиці. Це настільки доповнює образ, що передати неможливо. Це настільки красиво виглядає, що просто вау. Ну а першочергово взагалі ці головні убори з'явилися в Україні теж, їх плели наші українці. Це був такий чоловічий головний убір. Навіть зараз в деяких селах зустрічається, що ходять в цих таких першочергових таких капелюхах. Вони автентичні, зовсім не сучасні такі, які продаються на ринках, так, які везуть з Китаю. Ні-ні-ні, не про ці, а власне їх плели самостійно, вручну. І дотепер можна зустріти у деяких селах України ці вироби. Чи маєш ти солом'яний капелюшок, чи мав колись?
Ні, ніколи не мав, я скажу навіть більше, я ніколи навіть не приміряв його на собі, але я знаю, що це неймовірно красиво на фотосесіях виглядає, дійсно, коли його поєднати з вишиванкою, контрастною вишиванкою. Саме це такий ідеальний лук, як зараз модно говорити, і дійсно воно прикрашає. А якщо ще збоку сидить якась прекрасна чарівна панянка в сукні вишиванці, я думаю, це неймовірна фотосесія може вийти. Тому користуйтеся ідеєю, відтворюйте і надсилайте нам світлини. Я думаю, ми скористуємося нагодою і дійсно покажемо, на що ви здатні і як ви можете поєднати наші теми ранкових рубрик і робити з цього якісь круті фотосесії.
Можна запровадити такі квести, до речі, це було би дуже цікаво. Ну, але щоб дізнатися більше про цей головний убір, про те, як він взагалі виготовлявся, коли з'явився, де і хто його носив, пропонуємо у наступному сюжеті.
Бриль – традиційний український літній головний убір із широкими крисами з плетеної соломи або очерету. Переважно носився чоловіками. Бриль плели по українських селах із житньої, пшеничної соломи або очерету, бо цей матеріал найкраще захищав від палючого літнього сонця при роботі в полі або на левадах. Спочатку плели солом'яні стрічки, пліті чи плетянки, з яких потім зшивали капелюх. Заздалегідь заготовлені пліті змотували в клубки, скрути. У словнику української мови Бориса Грінченка простим брилем називається капелюх, плетений із гладкої незубчастої солом'яної тасьми.
Тисячі років тому люди почали обробляти землю і вирощувати злакові культури. З того ж часу гнучкі стебла соломи почали використовувати у господарських потребах. Овіяна вітрами, омита дощами, напоєна сонцем золотиста соломка – чудовий матеріал для створення різних декоративних та ужиткових речей. Капелюшки, кошики, іграшки, квіти, янголята, різдвяні павуки, зірочки. Цей перелік можна продовжувати, наскільки вистачить фантазії майстра. Соломку можна робити з будь-яких злаків, але найкраще з жита. Житня соломка найгнучкіша, що важливо для плетіння, а також має найдовший проміжок між суглобами стебла, міжвузля. Збирати жито потрібно в період, коли воно половіє. Коли колос ще не налився і стебло має трохи зеленкуватий відтінок. Зібране у цей час жито буде м'якшим в роботі. Стебла зрізають під корінь і ставлять сушитися на дворі. Потрібно, щоб дощ кілька разів намочив його, а сонечко просушило. Таким чином жито вибілюється, набуває чистого золотистого кольору. В народі кажуть, от дощ сіно вибілив. Слідкуйте, щоб жито не поцвіло. Якщо часто дощить, потрібно сховати жито і просушити. Бриль вважався цінним вбранням. Не в кожному селі можна було знайти гарного майстра-бриляра, який би сплів гарний бриль. Плетінням брилів здебільшого займаються чоловіки, пасічники або кошикарі, чи літні члени родини в зимовий час, коли не було роботи у полі, та й для розваги, поєднуючи приємну справу з корисним. Брилярство було і залишається доволі рідкісним ремісництвом.
А тепер увага, рубрика «Козацькому роду нема переводу». І сьогодні наша персона наддотична, просто людина-козак Павло Скоропадський, або, ну, як всі ми звикли, гетьман Скоропадський, знову ж таки, гетьман, найбільший українізатор всіх часів і дійсно людина-козак, людина Україна, те, що ми любимо, те, що ми любимо вам показувати, з чим ми любимо вас знайомити. Тому я не бачу сенсу затримувати вас. Я хочу, щоб ви ретельно, педантично, скрупульозно послухали всю інформацію, запам'ятали, ознайомлювалися і пишалися.
Скоропадський Павло Петрович народився 15 травня 1873 року. Визначний український державний і політичний діяч, воєначальник, останній гетьман України 1918 року. Походив із старовинного українського козацько-шляхетського роду Скоропадських. Народився Скоропадський у місті Вісбаден, Німеччина. Дитячі роки провів у родинному маєтку у Тростянці, що на Полтавщині. Десятирічний майбутній генерал пройшов домашній курс навчання А після передчасної смерті батька вступив до Пажеського корпусу в Санкт-Петербурзі. Цей закритий учбовий заклад, доступний лише для дітей вищих кіл аристократії, давав курс знань не тільки за середню школу, але й вищу освіту. Навчання військовій справі та наукам поєднувалося із придворною службою. Військова кар'єра Павла Скоропадського складалася вдало. Молодий гвардієць отримував чергові звання. Але настав 1904 рік, а за ним і російсько-японська війна на Далекому Сході. Під час війни Скоропадський вирушив на фронт на чолі сотні Читинського козачого полку, а повернувся полковником і флігель-ад'ютантом, нагородженим золотою шаблею за хоробрість. На початку Першої світової війни він був удостоєний Георгіївського хреста четвертого ступеня. Невдовзі отримав чин генерал-лейтенанта і був призначений командиром гвардійської кінної бригади, а згодом 8-го армійського корпусу. Коли відбулася лютнева революція 1917 року, він командував 34-м армійським корпусом на Волині. Влітку того ж року розгорнулася українізація військових частин, якої Скоропадський не підтримував, побоюючись, що вона негативно вплине на особовий склад армії. Однак на вимогу уряду та командування українізував свій корпус і домігся виведення його в тил на переформування. Так, 34-й армійський корпус залишився чи не єдиною дисциплінованою і боєздатною частиною, яка стримувала наступ більшовицьких військ на Україну. Секретаріат військових справ Центральної Ради призначив Скоропадського командуючим всіма українськими частинами на правобережжі. До того ж генерал був і наказним отаманом вільного козацтва, створення якого розпочалося влітку 1917 року. Безлад, який панував в Україні, викликав негативне ставлення до Центральної Ради з боку її союзників – німців та австрійців, котрі сподівалися, що цей уряд забезпечуватиме їх продовольством, а тому й підтримували його. Зростало незадоволення і селянських мас. За обставин, що склалися, громадськість почала схилятися до встановлення сильної влади. 29 квітня 1918 року Павло Скоропадський взяв владу в Україні. Україна була проголошена гетьманською державою на чолі з Павлом Скоропадським. Більшість партій та верств населення відмовили у підтримці Центральній Раді та її Раді міністрів. Тому переворот пройшов без пострілів та крові. Того самого дня в Софіївському соборі архієпископ Никодим благословив нову владу, а на Софіївському майдані було проведено молебень. Гетьманська держава здобула широке міжнародне визнання, встановивши дипломатичні зв'язки з Австро-Угорщиною, Болгарією, Туреччиною, Данією, Персією, Грецією, Норвегією, Швецією, Італією, Швейцарією, Ватиканом, а загалом де-факто із 30 державами світу. На жаль, Атланта, орієнтуючись на відновлення єдиної і неподільної Росії, не визнавала гетьманську державу. З ініціативи української громадськості та за підтримки гетьмана протягом 1918 року були створені Українська академія наук, що існує й донині. Першим її президентом став Вернадський. Засновані два державні українські університети в Києві та Кам'янці-Подільському, 150 гімназій, Національний архів, Національна бібліотека та інші навчальні й культурні заклади. Потребувало вирішення земельне питання. Гетьман скасував закони Центральної Ради про конфіскацію великих маєтків, але план їх викупу та розподілу між селянами так і не вдалося виконати. Невизначеність становища селян та поміщиків викликала невдоволення з обох сторін. Крім того, до своїх маєтків поверталися російські поміщики, відбираючи у селян землю за допомогою збройних загонів гетьмана. Водночас, через залежність гетьманської влади від Німеччини та Австро-Угорщини, куди вивозилася величезна кількість українського зерна, м'яса та цукру, відбувалося посилення невдоволення українського населення, представників різних політичних партій діями Скоропадського. Врешті-решт, невирішеність аграрного питання, присутність в Україні іноземних військових частин, відсутність власної боєздатної армії разом із поразкою держав Центрального блоку призвели до краху гетьманату. Цим скористалися більшовики і за допомогою політичних демаршів та відкритих воєнних дій майже всі національні сили, що сконсолідувалися, примусили Павла Скоропадського зректися гетьманства. Після вступу військ Директорії до Києва Скоропадський деякий час перебував у місті, але невдовзі таємно виїхав до Німеччини. Протягом 2 років жив у Швейцарії, згодом поселився у місті Ванзеї біля Берліна. Був співорганізатором численних філій гетьманських осередків у багатьох країнах світу. Зусиллями Павла Скоропадського у 1926 році створено Український науковий інститут при Берлінському університеті. Помер Павло Скоропадський у квітні 1945 року у містечку Меттені, похований у місті Оберстдорфі, Баварія, в сімейному склепі Скоропадських. Далі рубрика «Видатні постаті України». Сьогодні народився ще один видатний українець, і це Ілля Мечников. Дуже багато народів сперечаються, чи ж він науковець. Я хочу сказати, що кожного потрішечки з цих народів, тому що так виявилося, що він і жив, і працював там в певні періоди свого життя. Але це видатний науковець, український, в першу чергу, науковець, який зробив дуже багато для науки. Те, що відгукується і дотепер в наукових дослідженнях, його іменем називають університети, кафедри і так далі. Тому, друзі, чергова видатна українська постать.
Ілля Ілліч Мечников – український науковець, один з основоположників еволюційної ембріології, імунології та мікробіології. Розробив теорії зародкових листків, походження багатоклітинних організмів, відкрив явище фагоцитозу, розробив фагоцитарну теорію імунітету. Народився 15 травня 1845 року в батьківському маєтку Іванівка Куп'янського повіту Харківської губернії, в сім'ї гвардійського офіцера. Навчався у другій харківській гімназії.
Та на відділенні природничих наук Харківського університету. З 1864 по 1867 працював у Гессені, Геттінгені та Мюнхені, а у 1867 отримав ступінь магістра зоології. Працював у Новоросійському університеті та Петербурзькому університеті. З 1870 по 1882 завідувач кафедри зоології та порівняльної анатомії Новоросійського університету, Одеса. 1886-87 роками завідував організованою ним разом із Миколою Гамалією першою в Російській імперії Одеською бактеріологічною станцією, нині Одеський науково-дослідний інститут вірусології та епідеміології. Надалі Мечников змушений був емігрувати до Франції за українофільські настрої. Із 1888 по 1916 завідувач лабораторії в інституті Пастера в Парижі, з 1905 заступник директора інституту. В 1911-му він очолював експедицію інституту Пастера в осередок чуми в Росії. При цьому зробив важливі спостереження, що стосуються не тільки чуми, а й туберкульозу. Помер в Парижі 15 липня 1916 року в віці 71 рік, після кількох інфарктів міокарда. Ілля Мечников заповів своє тіло на медичні дослідження з подальшою кремацією і захороненням на території Пастерівського інституту, що і було виконано.
Нарешті час сніданків, черговий рецепт. Швидкий, поживний, але я думаю, фішка саме світанків на 33-му – це швидкий. Швидкий, аби не витрачати час, аби насищати наш прекрасний організм і дійсно бути здоровенькими. Здоровенькими, щасливими. Тому записуємо новий рецепт.
Сьогодні на сніданок смачний, а головне корисний омлет. Нумо ж готувати. Нарізаємо кубиками болгарський перець, невеликими шматочками нарізаємо один помідор, змащуємо сковорідку соняшниковою олією і обсмажуємо на ній перець і помідори. Далі викладаємо кілька столових ложок вершкового сиру, тушкуємо кілька хвилин, тепер додаємо кілька яєць, солимо, постійно все перемішуючи до повної готовності. Ось і все, сніданок готовий. Смачного!
Черга гороскопів. Що ж, сьогодні зорі навіщували щось. Я не буду казати, що, добре, погане, неважливо. Вони зробили нам прогноз, і ми повинні його дізнатися. Тому, друзі, не зволікаємо, гороскопи для всіх вас.
Овен. Овен сьогодні потребуватиме підтримки близьких як ніколи. Ви вправі на неї розраховувати, але все ж намагайтеся не навантажувати надмірно своїх рідних емоційно. Телець. Сьогодні телець може раз у раз ловити на собі здивовані погляди. Його неорганізованість буде написана у нього на обличчі. Ну а якщо по обличчю це буде не видно, вона вже точно проявиться в його суперечливих вчинках. Близнюки. Сьогодні близнюків чекає сюрприз, в першу чергу у фінансовому плані. Як і будь-який сюрприз, він не обов'язково повинен бути зі знаком плюс. Рак. Сьогодні рак може стати законодавцем трендів. Його енергійність, товариськість і життєлюбність забезпечать йому увагу оточуючих, які будуть жадібно ловити його слова. Лев. Сьогодні леву не варто рватися на перші ролі. Це у нього все одно не вийде. Йому буде складно проявляти ініціативу, приймати рішення і відстоювати своє. Діва. Не варто займатися справами, що вимагають тактовного підходу, чуйності і уважності. Постарайтеся зберегти свої задуми і плани в таємниці. Підступи недоброзичливців можуть звести результат до нуля. Терези. Ймовірні неприємні зміни у фінансовому становищі. Бізнесменам зірки не радять поспішати з інвестиціями. Скорпіон. Сьогодні соціальна енергія Скорпіона досягне піку, його ентузіазм і позитивний настрій забезпечать йому симпатії оточуючих. Це відмінний день для Скорпіона, щоб залучити на свій бік людей. Стрілець. Сьогодні стрілець в змозі завоювати весь світ. Принаймні, саме на це він буде налаштований. Найцікавіше, що його самовпевненість буде мати під собою основу. Стрілець дійсно здатний сьогодні на багато що. Козиріг. Сьогодні життя надасть Козирогу чимало щасливих шансів, проте далеко не всіма з них він зуміє скористатися. Справа в тому, що зірки гороскопу наділяють Козирога розслабленим настроєм і деякою повільністю. Водолій. Можливі душевна неврівноваженість, нервові перенавантаження. Не рекомендується важка фізична праця. Риби. Життєвий потенціал знаходиться у верхній точці. Проявляйте ініціативу і ні в якому разі не відступайте назад. Використовуйте всі можливості для зміцнення свого становища.
Ось таким був ранок понеділка, ось такий насичений тиждень, який ми починаємо разом із вами, який ми будемо проводити разом із вами, будемо брати вас за ручку і дійсно вести з понеділка по п'ятницю, тому що така вже у нас робота, і ми не байдужі до ваших ранків, до ваших днів, до вашого настрою і надзвичайно небайдужі до вашого здоров'я.
Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам гарного дня, спокійного дня. Все буде Україна. До зустрічі, друзі!